Отже, у нас матч розпочато на Благо Арена. Розпочався він, по суті, з атак Благо Юності. Зараз чергова Майовецький. Хороший момент. Чим Руслан Майовецький накручує гравців. Отримує удар по воротах зараз від Святослава Зубара. І м'яч дивом не опиняється зараз в сітці воріт. Знову ж таки, першими на м'ячу футболісти Благо Юності. Не покидають вони бажання атакувати зі стартових хвилин ворота івано-франківської команди. Святослав Зубар. Прекрасний прохід. Передача, удар і Руслан Майовецький. Рахунок стає 1-0 на користь господарів поля Благо Юності. Дебютний гол забиває свій Руслан Майовецький за Благо Юність. З чим ми його вітаємо. Ну, насправді, гол імені Святослава Зубара, друзі. М'ячем Тепловик зараз. Передача хороша, небезпечний момент, викид віч-навіч, удар, і Андрій Марчук пропускає. Пропускає Андрій Марчук, забиває зараз 11-й номер атаки Тепловика Прикарпаття. Це Дмитрук Іван. Саме він відзначається. Хороша передача в глибину. Там Ємельянов, Поручинський. Зубар на Ємельянова. Офсайду немає. Атака Благо Юності продовжується. Ємельянов дає передачу. Класно! Куртяник головою. Рахунок 2-1. Благо Юність. Ось у нас як стрімко розвиваються події на Благо Арена. 13-та хвилина матчу. Благо Юність знов попереду. Отже, друзі, декілька слів про сьогоднішнього опонента, суперника верхнянської команди. Зараз після цієї атаки закидання на Куртяника. Куртяник обігрує Бобинця, але надто гострий кут. Чекає підтримки партнерів. Підсікає м'яч Куртяник. Удар по воротах від Кінаша і м'яч розминається зараз рамкою воріт. Хоча атака була дуже хороша, дуже перспективна. Прикарпаття Тепловик.
Передача в бік Зубара. Як м'яч проходить до Святослава! І Зубар не переграє Андрія Бабинця зараз в цій ситуації. Туди на Гусака. Гусак має м'яч. Тут Майовецький невтомний. Передачу шикарно віддає на Зубара Святослава. Практично вихід віч-навіч. Святослав обігрує ще раз захисників. Пробиває м'яч. Свистить над поперечкою. Зубар. Падає Зубар. Арбітр мовчить. Ця ситуація. Атака Благо юності продовжується. Кінаш. Хороша передача на Турчанського. Турчанський прострілює штрафний майданчик. Поручинський продовжує на Майовецького. Удар по воротах. Блокується. Блокується цей удар. Атака продовжується. Знову Поручинський. Майовецький блискуче зараз на фланзі. Але хто найбільше проблем у Прикарпаття Тепловика насправді з'являлося через отакі передачі. Зараз помилка футболістів Благо юності. Павлюк з м'ячем намагався обійти Федорєва. Відскок на партнера. Удар. Блокує удар Володимир Федорів. Атака продовжується зараз. Ще один удар. Заблокований знову ж таки на цей раз Мізерником. Що ж атака? Атака від Тепловика. Гладенький з флангу. Прострілює. І що? Пенальті. Пенальті. Мізерник. Мізерник зачіпав м'яч рукою. Рука була в неприродньому положенні, наскільки розумію я. Тому ось 11-метровий удар, друзі, ми зараз побачимо біля м'яча Олег Павлюк. Один з кращих голеодорів у складі івано-франківської команди, друзі. Розбігається Павлюк, пробиває і, ну, насправді шансів не було у Андрія Марчука зараз. Прекрасно виконане пенальті від екс-гравця Благо юності. Рахунок стає 2-2 на стадіоні Благо Арена в 12-му турі чемпіонату Івано-Франківської області. Прикарпаття, Тепловик. Швидко вкидання за бокової. Дмитрук. Подачу. Дозволяють прийняти зараз м'яч футболісти Благо юності своєму супернику. Удар по воротах. І що Мирослав Гусак зараз? Ну, от, ну, зараз рішення Олексія Лаврєва не надто зрозуміле для футболістів біля кутового прапорця. Подача. Подача. Удар Федорєва! Класну позицію обрав собі Володимир Федорів. Пробивав, але заблокував.
Його удар. Захисник Івано-Франківської команди. М'яч залишається Благо юності. Поручинський на Ємельянова. Ємельянов вривається в карну зону. Прострільна передача під удар і Артем Микуляк. Ось вам і дебют. Ось вам і дебют восьмого номера Благо юності. Ну що ж, звичайно, подяка Владиславу Ємельянову за те, що викотив м'яч просто шедеврально на Артема Микуляка, і той розстрілював просто вже впритул ворота. Подача Майовецького. Удар! Удар! Пробивав Ігор Поручинський головою, але м'яч пролітає над воротами Андрія Бобинця. 17 номер Благо юності, замість нього на полі з'являється Назарій Гарин, відомий вболівальникам Благо юності. Турчанський зараз хороший момент, перекидає кіпера Бобинця і що? Рахунок 4-2. Віталій Турчанський, друзі. Ну що ж, фантастично, фантастично. Чекали ми на рішення арбітра. І Олексій Лаврів зараз за розмови віддасть жовту карточку заслужено 22-му номеру Прикарпаття Тепловика. Віталій Турчанський забиває красивий гол, друзі. Красивий гол, і це потрібно визнати зараз. Браво, капітан! Рахунок 4-2, і історія першого кола у нас повторюється. Пішла у нас вже третя додана хвилина. Вихід віч-навіч. Хороша передача, момент, удар, гол. Забиває третій м'яч Прикарпаття Тепловик. На рахунок 3-4. 4-3, перепрошую. 4-3 у нас рахунок на Благо Арена. Історія все ж таки не повторюється. Ну що ж, і фінальний свисток, друзі. Олексій Лаврів дає фінальний свисток. Рахунок у матчі Благо Юність Прикарпаття Тепловик 4-3 на користь верхнянської команди. І ось, дійсно, радість вболівальників на трибунах. Ми з вами, друзі, зустрінемось, почуємось уже в середу, 26 квітня, в рамках Кубка Івано-Франківської області, як я вже говорив. За сьогодні вам дякую за увагу. З вами був Данюк Сергій. Почуємось, побачимось, бережіть себе. Слава Україні!